Ця автівка завтра виїжджає на фронт. Це броньована швидка, зроблена спеціально на наше замовлення. Ім'я її «Джура». І я би хотіла вам розповісти, як вона обладнана і що в ній є. Найголовніший апарат в ній – це апарат MOVS, який нам надали канадці. Він обладнаний монітором, аспіратором, одноконтурним ШВЛ, концентратором. Тут можна зняти кардіограму, поміряти рівень кисню, дізнатись температуру пацієнта. Єдине, чого в ній немає, це дефібрилятора, тому він у нас є окремо. Крім цього, в цій машині знаходиться все для допомоги, тобто першої медичної допомоги. Ми для цього маємо тут розхідники всі в цій машині, там айджель, який відкриє нам дихальні шляхи, рукавички для захисту, перев'язка, турнікети. Тут є важливі розхідники для анестезіолога, якщо буде важкий пацієнт, поставити під ключичку. Ну, тут є амбу, всі медикаменти, які потрібні будуть також для підтримання життєдіяльності пацієнта, катетери для внутрішньовенного доступу. Ви бачите тут бронежилети, шоломи, і перш ніж виїжджати, вони зобов'язані це одягнути. Ми бачимо тут, що є крісло. Це не тільки для медиків, ми тут можемо вести легкопоранених. Дуже важливою частиною цієї машини є реби, одні з найсучасніших, які тут стоять, які спасають наш екіпаж і пораненого, якого вони будуть вести. Звісно, все це обладнання не буде працювати, якщо немає кому з ним працювати. Я вас закликаю за бажання приєднуватись до ПДМШ, до нашої команди. Ми будемо раді вас бачити.